Ми протестуємо проти того, що президент України дозволяє собі вести переговори поза межами України з представниками Російської Федерації і абсолютно не інформує українське суспільство про те, який зміст отих таємних переговорів. Наскільки нам відомо, вони вже все домовилися між собою, і Україну в їхньому шляху майбутнього повернули на 180 градусів, і тепер Україна за керівництва Януковича рухається зовсім не в європейському напрямкові. Український народ вже не вірить жодному слову Януковича і тим людям, які його оточують. Я хочу запевнити, шановне товариство, що ті люди, які вийшли не тільки тут на Київський Майдан, а на сотні майданів, які є зараз по всій Україні, вони вийшли через те, що вони хочуть нормального життя завтра для себе і для своїх дітей. Це є мирні люди, які просто хочуть нормальних правил взаємостосунків між владою і суспільством, які не хочуть брехні, які хочуть просто справедливості. Саме через те ми, політики, представники парламентської опозиції, закликаємо усіх українців завтра о 12-й годині вийти на велике віче, на віче мільйонів українців, які покажуть свою силу, своє бажання жити в нормальній європейській цивілізованій державі. Наші вимоги є абсолютно логічними і простими. Ми вимагаємо відставки уряду через те, що цей уряд призупинив підписання Європейської асоціації. Ми вимагаємо відставки уряду через те, що він не покарав тих злочинців в погонах, які били наших дітей. Ми вимагаємо відпустити політв'язнів, яких вже на теперішній день є 16 чоловік. Ми вимагаємо покарання всіх тих, які причетні до побиття мирних мешканців. Ми вимагаємо, щоб Україна підписала Європейську асоціацію. І заради того українське суспільство готове боротися до перемоги. Якщо вони думають, що українці зійдуть з Майдану, поки не будуть виконані наші вимоги, вони глибоко помиляються. Поки не буде дострокових президентських і парламентських виборів, поки влада не зрозуміє, що з народом не можна кидати об землю і витирати одних ноги. І ми, звісно, що підтримуємо ті всі думки, ті всі прагнення українського суспільства, української громади в боротьбі за нашу європейську цивілізовану країну.